Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні День Святого Миколая та День Збройних сил України. Сьогодні традиційно маленькі діточки та малята пишуть свого листа Святому Миколаю зі своїми побажаннями та бажаннями. Ну і головне бажання – це, звісно ж, мир, який може забезпечити для нас тільки Збройні Сили України. Сьогодні Укрпошта випускає марку, яка має назву «Лист Святому Миколаю». Ідеєю цієї марки став лист маленького хлопчика, який написав листа Святому Миколаю. І цей лист навіть став образом або ідеєю для конверту першого дня. Марку до цього дня намалював вже відомий вам художник Кость Лавро. Минулого року він також малював марку до Дня Святого Миколая, тоді вона називалась «Подарунки Святого Миколая», а цього року ця марка має назву «Подарунки, вибачайте, Лист Святому Миколаю». Отже, як буде проходити сьогодні цей день, ми будемо дивитись далі. Ну і ще трішки про марку. Вона має горизонтальний вид, прямокутника, номінал марки М, що дорівнює пересилання рекомендованого листа в межах України. Цього разу ця марка не донативна. На аркуші, на маркованому аркуші розташовано три марки. Усі марки дуже великого розміру, довжиною шість сантиметрів, висотою три та три десятих сантиметри. Дуже велика марка. Сьогодні проходить спецпогашення штемпелем першого дня на Київському головпоштамті та на Лівобережному поштамті, де я зараз перебуваю. Також на головпоштамті буде використано ще два штемпелі. Це Автономна Республіка Крим та місто Севастопіль. Спецпогашення також будуть проходити в усіх обласних центрах України. Я сьогодні буду висвітлювати спецпогашення на Лівобережному поштамті, а також на головпоштамті. Як ви бачите, я зараз і перебуваю біля Лівобережного поштамту, куди я зараз і прямую. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Далі буде.
І я вже в залі головпоштамту, як ви бачите, зараз вже скільки, десять хвилин по восьмій, і вже проходить спецпогашення. І ви бачите справжні листи Святому Миколаю, отакі листівочки зараз полетять Святому Миколаю, навіть фігурні такі листівки, я навіть таких не бачив, дуже цікаво. Дивіться, як оце зробиться все. І сьогодні на головпоштамті волонтерить Київське товариство філателістів. Вітаю вас, пане Вадим.
Вітаю острів скарбів, глядачів.
Вітаю.
Ставимо вподобайки, не забуваємо.
Дякую. Дякую. Скажіть, будь...
Сьогодні свято, свято.
Свято. Так, ну сьогодні два свята. Ну, а пане Вадиме, скажіть, будь ласка, а от ви знаєте, от ви вже погасили перші такі дуже красиві листівки, які сьогодні полетять Святому Миколаю. А ви написали свого листа Святому Миколаю?
Я ще буду писати.
Чи будете писати?
Так, так, так. Я ось підготував конверти, підготував марки і буду займатися цим.
Ага. Ага.
А сьогодні така чарівна пані прийшла першою на погашення.
Добрий ранок.
Ага.
І вона, як кажуть, зробила настрій сьогодні лівобережному поштампу на цілий день.
Вітаю.
Цілий день, ну так.
Дякую. Всіх зі святом.
Всіх зі святом. Ну, скажіть, будь ласка, ну сьогодні марка така виходить, лист Святому Миколаю.
Мгм.
Ви написали листівки, мабуть, листа. Ну, що там, які побажання, які ваші були там?
Це побажання всім моїм друзям-посткросерам, щоб у всіх е, в ці досить непрості часи були позитивні моменти, такі як маленькі листівки і, може, щось більше.
Може, ще більше, ну, для нас більше це, звісно, це мир та перемога.
Так, саме так.
Дякую, зі святом вас.
І вас зі святом.
Друзі, ну що, я також хотів вам показати, як виглядають ці марки. Ну, в описі було написано, що вони будуть мати золоте тиснення. І ось зараз ви бачите, як виблискує це золоте тиснення. Марка дуже красива. Бачите праворуч Святого Миколая, який вже читає листи, які йому прийшли. І ліворуч ви бачите хлопчика, який пише цей лист. Він пише у віконці, позад нього різдвяна ялинка. Ось така дуже красива марка. Нагадаю, що автором цієї марки є Кость Лавро. Також я вже сьогодні вам казав, тоді, тоді коли почав записувати цей ролик, що ідеєю створення цієї марки став лист одного маленького хлопчика Святого Миколая. І ось ви зараз бачите цей лист. Ну, мабуть, він трішки художньо перероблений. І е, художником цього конверту також є Кость Лавро. Е, також сьогодні Укрпошта підготувала ще листівки, я вам сьогодні їх покажу, але передусім я хочу підготувати свій матеріал. Як ви бачите, я придбав дуже багато Марок. Сьогодні було дуже багато замовлень на конверти першого дня, на ка пе де третього типу, ті, що сьогодні полетять, побіжуть, поїдуть до тих, хто їх замовляв. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, я вам обіцяв показати, як виглядає штемпель першого дня на Лівобережному поштамті. Ви бачите конверт третього типу, той, що пройшов пошту, ну він ще не пройшов пошту, він готується. Є відповідний номер, є відповідний штемпель першого дня, навіть штемпель музею пошти, ви бачите, який розташований на Лівобережному поштамті, календарний штемпель. Я трішки адресу затулив, і ось ви бачите ще е, ка пе де другого типу з відповідним е, спецпогашенням, штемпелем першого дня. А також, якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році ми гасили марку, здається, вона називалась Переможного Нового року в Клавдієво-Тарасове, де розташована фабрика ялинкових прикрас. І ось дивіться, упс, упс, хвилинку, хвилинку, так, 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 де вона? Так, бачите, це ялинкові прикраси «Рік змії». І е, сьогодні такі ялинкові прикраси продаються е, на пошті, на, на Лівобережному поштамті. Я сподіваюся, що ще й в філателістичній крамниці на Головпоштамті, але ми ще це подивимось. І бачите, де, власне, була зроблена ця іграшка, новорічна іграшка. Отже, як ви бачите, що Укрпошта продовжує співпрацювати з фабрикою ялинкових прикрас. Тут є декілька таких е, змій, а також ще от е, така ялинкова прикраса «Все буде Україна», ще отака змія, ви бачите, дуже красива. І дякую зе ес у. Сьогодні, нагадаю, День Збройних сил України. Отже, ось такі от е, подарунки приготувала Укрпошта на Лівобережному головпоштамті. На цьому я буду завершувати частину, яку я сьогодні знімаю на Лівобережному поштамті, і прямую на головний поштамт нашої країни. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Ось, друзі, я дістався головного поштамту Києва. Як ви бачите, зараз у Києві сніг. Гідрометцентр обіцяє рясний сніг, але він розтане так само, як і згинуть наші воріженьки. Я не пам'ятаю, казав вам чи не казав, але сьогодні на головному поштамті має запрацювати пошта Святого Миколая. Зазвичай у цей день вихователі дитячих садочків сюди приводять малечу, малят, які вже написали свої листи Святому Миколаю. І сьогодні буде спеціальна поштова скринька, де ці листи будуть збиратись.
Ну, а я зараз прямую у великий зал, у білий зал головпоштамту, для того, щоб зробити спецпогашення штемпелем першого дня до марки «Лист Святому Миколаю». Отже, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, ось я і на поштамті головному, в головній залі, як ви бачите, ось це черга на спецпогашення. Зараз ми подивимось, що тут робить. Ну, роблять тут, звісно ж, картмаксимуми, конверти першого дня. Черга вже вишикувалась. Ну що, я займаю чергу і буду робити зараз спецпогашення. Друзі, ось так от виглядає штемпель першого дня на київському головпоштамті. Зараз ви бачите карт максимум, який випустила Укрпошта до цього дня. Також філателісти ще могли робити отакі витівки. Тут так само ось отак от виглядає. Ну, тут просто краще видно штемпель першого дня. Це, ну, майже так само, як і робила Укрпошта. Ну, ще одна така от витівка, ось така цікава. Ну, власне, мені здалося, що буде цікаво зробити це з полями, тому що, ну, малюнок на полях, колір цього малюнку, він пасує дуже до конвертика. Укрпошта сьогодні планує ще презентацію, можливо, вони запросять дітей, які вже написали листа Святому Миколаю. А для мене цей день на головпоштамті вже закінчується. Хочу усім побажати миру, добра. Хочу побажати, щоб усе те, що ви написали Святому Миколаю, усе втілилось в життя. Бережіть себе, своїх близьких, рідних і до нових зустрічей. Це ще не останнє спецпогашення, ще не остання марка на цей рік. Отже, до нових зустрічей. І ще раз дякую всім, хто дивиться, залишає вподобайки та коментує мої відео. До побачення, до побачення, до побачення.